Шановні майстри, ви хочете займатися великим форматом, але ви не знаєте, яке обладнання вам придбати. Так от, я, Совайло Анатолій, вам впевнено можу порекомендувати. Для порізки це система Sigma Keracut або Raimondi MK2+, або Siri. Для переноса плитки, звісно, без варіантів це система від торгової марки Keramo, переноска Keramo. Це повноцінна, можна її половинку купити. Вона комплектується різними присосками. Тут зараз стоять Topway під торговою маркою Stark. Можна ставити шиджинги, вона універсальна, можна багато і помпові, і автоматичні. А тепер, а на чому будете різати? А різати, звісно, також на виробу українського виробника стіл від торгової марки Keramo. Ці столи бувають різні, і 1,80 м на 1,40 м, і 1,80 м на 1,50 м, і з звуженням, і з багатоніжками, і 1,50 м на 90 м, і мають різні доповнення як вдоль, і як впоперек. Тому звертайтесь до мене, надам додаткову консультацію. Хочете подивитися детальніше, будь ласка, YouTube. Але саме головне, не тримаєш зброї, допомагай ЗСУ.